Добрий ранок. Комков Анатолій, Anatoliy with CAM. Понеділок. Адська пора, конечно, но, но да ладно. Валю В Т К. Сьогодні даже не забіжу за печеньками. З собою взяв. Просто маман купила печеньок і, короче... Короче, весна. Ох. Нема сонця. Йо-моє, хочеться спати. Якось я зараз туплю, правда? Да. Однако да. Ну да ладно. Я вже привик. Ладно, пішов я, короче, в В Т К. Перша пара релігія. Будемо говорити про релігію Древньої Греції і Риму. Погнали. Релігія. Ви не повірите, але я просто завтикав, ми вже йдемо з ним примерно минут десять, ну то я, я, я просто завтикав.
Він нуб. Він нуб.
Я просто завтикав, нічого особистого.
На так, oh my God, був Толік.
Вот, ну короче, вот. Я заліз. Ну,
Да, і, блін, а він не купив печенье.
е, я не купив печеньки. Но все одно ми зайшли в А Т Б, але я не купив. Це він купив печеньки, ті, що я завжди купляю.
І я купив печеньки.
А я купив
Я купив на три рубля печеньки, а він купив на вісім рублей.
сім.
На сім рублей.
Сім з копійками, але я купив не печеньки, я купив казінаки і, одну, і один твікс.
Казікаки. Козікаки.
Казікаки. Так.
Козікаки. Кай.
Тікай, машина. Так що все, погнали ми в В Т К. Олександр, чого ви мало не впали зі стула?
Значить, сидимо так же само, точніше ви, так як і сьогодні от тут. Ви п'єте чайок, от я дивлюсь це відео, і ти, Толік, ти, Толік, кажеш, що їй. Ой, то есть вона дев'яносто восьмого року. Це ж...
Вообще. У нас було дві пари. Першу поміняли, третю поміняли. Все зробили сьогодні. У нас тепер АК.
Не говори з повним ротом. Мама що не вчила?
Добре, па.
А от заметьте, заметьте вот одну історію.
Когда успели?
Вот Толік недавно сказав, що Таня у нас дев'яносто восьмого року, да?
Ты неплохо сохранился.
І він же без камери. Так на следующий раз він і без фотика лишиться. А нам дзвонить Сережа.
А де baby, baby?
Якого ми вкрали чай. Да, Сережа? А ти де? Твій чай конфіскований, ми в триста дев'ять.
Ми.
Ну, якщо ти встигнеш, то ще його поп'єш.
Но він не встигне.
Ну...
Не поп'є.
Він прийшов.
Не ждала, да? Не чекала.
Чай. Нет.
Я прийшов, тебе нема. Підманула, підманула.
Гей! Так, ви не повірите, в нас, в принципі, вже кінчилась... Фу! У нас кінчилась фізра. Вона кінчилась в три години, да, Берчак? Ні!
А, моя нога! Вот. І, коротше, в три години вона кінчилась. Зараз вже без двадцяти чотири. І ці хлопці, коротше, до сих пір грають. Я не розумію цього. Ну, ну, ні, ну це, в принципі, прикольно, но йомаю. Я зараз іду на маму в Мегамол на чотири. Там треба допомогти їй відзняти. Ну це хард. Верчик, як здоров'я? Уху! А ну, дивіться, як треба професійно забивати гол. Андрій Подорожняк.
Давай, потом, давай, давай, за заборчик.
Так, майже. Оп! Диви, що Джуз зробив. Нічого собі. Віталій футболіст. Оба! Ага. О, Коро забив! Коро забив! Красава! Вообще красава. Такі от пироги. Ладно, погнав я до маман в Мегамол. Все, я перейшов з Мегамолу, вже, вже даже в Радіосвіт забіг, купив соки, зараз я валю грош. А боже, де ти? Де ти, долбана камера, де ти? Вот ти де. Дякую. Я взяв рекламку. Що я взяв рекламку? Новинок, якісь новинки. шість платежів, шість платежів на весь асортимент, коротше. Коротше, весело. Погнав я в грош, бо сьогодні буду паяти ту схему, за яку, яку я ще мав на вихідних паяти, я щось завтикав за неї. Вот, і хочеться вкусняшок. Так що пішов я за вкусняшок. Так, коротше, знімаю на телефон, бо вона забрала в мене камеру. Бачите, забрала в мене камеру. І це, це взагалі тленно. Я просто поки скуплявся, вже вийшов, а вона на мене ззаду вискочила, така, знаєте, як, як тварина наскочила на, на, бідне, на бідну здобич. І майже порвала перед тим грошем. Ну то таке. <laughs> Так що я вимушений знімати на телефон. Такі от пироги. Зараз трошки з нею пройдуся, бо я її вже скільки рік не бачив, цю тварину. І буду топати, коротше, додому. <laughs> Буду дома паяти і покажу вам, як треба паяти, як, як паяють акашники.
Ой, це видео.
Ну, вот, коротше, я, в принципі, дома, ну, да, я в очках, бо... Ой, давайте я так. Да, я в очках, бо, блін, ну... Таке життя, що я зроблю? Бо перед компом треба в окулярах сидіти мені тепер. Як я буду це все робити, я вам не покажу, бо... Бо, блін, штатив на роботі в мами, і з фотиком, і ще карякатись. Ну, тут, от бачите, є резистори всякі в мене тут є. Що тут плата є. Якась там по-спеціальному вона називається. Тут е, от, мікропроцесор, само собою, на нього сокет, отверточка, припойчик десь тут, де флюс. От флюсик. Вот, такі діла. Так що підписуйся на канал, лайкай, розповідай друзям, комент. Ну, вроді все. З вами був Толік, ви дивились Anatoliy with CAM. Покеда.